А, Будь ласка, а, можете прокоментувати сьогодні рішення суду і, відповідно, е, що стосується перенесення і відво... питання відводу?
Mm. Так, дякую вам за запитання, дякую за інтерес до цієї справи. Ну, на жаль, ніякого рішення ми сьогодні не отримали. Сьогодні, нагадаю, повинна була о дев'ятій годині відбутися розгляд апеляційної скарги сторони обвинувачення на рішення суду з першої інстанції з приводу продовження строку тримання під вартою щодо підозрюваного у цій справі. Рішення, засідання не відбулось в зв'язку з тим, що вчора, як оголосив головуючий у колегії, за п'ять хвилин до закінчення робочого часу до Вищого антикорупційного суду поступила заява про відвід детектива та прокурора у цій справі. З огляду на що у сьогоднішньому засіданні була оголошена перерва та дата наступного засідання також оголошена головуючому колегії, і справа призначена на двадцять перше листопада, це вівторок, о чотирнадцятій годині продовжимо відповідно розгляд. Сторона обвинувачення трактує подання такої заяви про відвід як просто спробу сторони захисту затягнути судовий розгляд, про що мною сьогодні було оголошено під час судового засідання. Дякую вам за запитання.
І маленьке уточнення, чи е, сторона захисту вперше використовує такий прийом, чи вже вони подібними прийомами користувалися раніше?
У цій справі заяву про відвід щодо прокурора та детектива подано стороною захисту вперше. Не можу коментувати зміст самої заяви та, відповідно, своє ставлення до того, що викладено у заяві. Залишу це, з вашого дозволу, на розсуд і на розгляд слідчого судді, який безпосередньо розглядатиме цю заяву по суті.
Дякую.
Дякую вам. І запрошую до наступних засідань. Дякую, що висвітлюєте і надаєте публічність цій справі. Нагадаю, що і прокурори, і детективи, які здійснюють досудове розслідування, абсолютно відкриті до громадськості і в наступному, і в майбутньому займатимуть активну позицію з приводу саме висвітлення обставин, які цікавитимуть саме громадськість та журналістські кола. Дякую вам.
Дякую.